3, 2, 1.
Cierra los ojos, cierra los ojos, cierra los ojos.
Pam, pam. J'en ai marre vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça, je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là, j'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça, je suis comme ça.
Четверта частина формування рукавів і тулуба.
Ми пров'язали ось наш реглан. Ось він наш реглан. Ми тут маємо от весь обхват, ми ділимо навпіл, так? Ділимо ще навпіл, тобто на 4, і додаємо 5 см, 5-7. В моєму випадку воно виходить 27, 25, 27, 27 сантиметрів. І тепер дивіться, у нас є чорний колір. Спочатку у нас йде червоний колір, а потім, ось тут я вам покажу, коли ми в'яжемо червоним кольором, тобто у нас усі петелечки йдуть з однієї петелечки, одна петелечка, наступний ряд у нас буде, наступний ряд у нас буде чорний. І ось у нас чорна петля, далі червона. Тобто всі лицьові в попередній, всі виворотні, просто наступна. І таким чином ми дов'язуємо до лінії реглан. Бачите, який візерунок? Ось у нас лінія реглан. Доходимо до неї. Ось.
Одна петля пров'язується з попередньої, і ось ця лінія, і ми робимо три петлі із однієї. Обхватили, накинули, далі знову обхватили. І ми маємо 1, 2, 3 петлі. Далі виворотня петля, яка пров'язується як звичайна виворотня петля. І після лінії реглан ми робимо те ж саме. Із однієї петлі ми робимо 3 петлі. Далі йде виворотня і всі на наступні, так як вони чорні, в'яжуться лицьовими в попередній ряд. Тобто із чорного ми формуємо чорну петлю. Із чорних петель формуються тільки чорні петлі. А червоні в'яжуться з кожною. І таким чином ми пров'язуємо ось до цього міста. Дуже уважно. Ось ми дов'язуємо до цієї червоної, ось червоний маркер. І нам потрібно перейти на наступний ряд. Але дивіться, зараз ми будемо з'єднувати лінії самого реглану. Тобто ось у нас буде, ми можемо взяти, наприклад, ми беремо маркер, але дивіться, якщо ми хочемо зробити красивий перехід у нас в проймі, тоді ось ця частина у нас буде йти на тулуб. А ось ця частина, ось вона з цієї, ось, бачите, лицьова петля, отут буде з'єднуватися з тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, з ось це рукаво, у рукавах, з оцією лицевою петлею. Ось. А ось ця виворотня петля буде з'єднуватися у нас з оцією виворотньою петлею. Тобто ось так. І тут ми зробимо точно так. Тобто виворотня петля йде до тулуба, тому, а тут йде рукав. Тому підхватили, ось він той рукав, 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 рукав. І тут у нас те ж саме. Ось ця виворотня петля йде до тулуба, а ось наступна, ось вона, У нас буде йти до... Тобто оце буде рукав, і ось це рукав, а ось це тулуб. Але ми цю частинку візьмемо голочку і на голочку будемо нанизувати у нас один рукав і інший. Зрозуміли? І так, підготували ми і переходимо. Тут потрібно перейти на наступний ряд. Тобто ми закінчуємо тут чорний колір, і у нас залишається ось ця остання петля. Ми її, бачите, отак натягнули. Ми розуміємо, що це виворотня, тому виворотня петля. Але дивіться, ось я зробила її, підтягнула, і от все, це все натяжіння. Не затягуйте, бо ви зіпсуєте оцю цю лінію. Вона у вас затягнеться і буде стягнута, а нам це не потрібно. Далі ми пам'ятаємо, що чорний колір у нас лягає зверху, а нитка червоного кольору лежить знизу. Ми не натягуємо і робимо ось так. Переходимо, дов'язуємо до нашого рукава, який ми помітили. Ось ми дов'язуємо. Це вже перехід на тулуб. І ми це пам'ятаємо. Тобто, ось тут чорний колір і на рукаві. Тобто ми робимо червоний, чорний, червоний, чорний, червоний, чорний. Починаємо з червоного, закінчуємо чорним. Дов'язуємо до цієї мітки і переносимо рукав. Так, тут ж ми не загубилися. Робимо отакі переходи на тулуб. Далі по колу ми в'яжемо тільки тулуб. Все те ж саме, все по колу, але просто цих кол у нас буде вже не один великий, а три. Один центральний великий і два поменше. Бачите, у нас тут ниточка залишилася. Ось вона. Дов'язуємо до рукава. Не натягуйте, не затягуйте. У вас ваші руки, вони будуть самі запам'ятовувати те натяжіння. Ви відчуєте це самі. І вони у вас звикнуть. Просто довіртесь їм.
А потім, коли ви закінчите, ви побачите, що натяжіння у вас буде таке, яке вам потрібно. Фіксуйте свою увагу на техніці виконання самої в'язки, а не на тому, як ви затягнули ту петлю або не затягнули. Бачите, ось три петлі чорні, які ми вивели, робимо. Лицьова, виворотня, лицьова. І ось ця лицьова, або вже ось ця. Ми пам'ятаємо, що у нас отут, ну, якщо хочете, буде виворотня, а ось ця петля лицьова, вона вже у нас буде йти туди, на рукав. Але у нас тут, бачите, ще дуже багато петельок. І ось ми ці петельки беремо і звільняємо. І так ми робимо до цього, доходимо до цих маркерів. Так, ось це місто, але зав'язуємо. І ось наша ниточка. Ось тут ми закінчили. Ось тут у нас теж ось тут виворотня і ось тут виворотня. Але дивіться, я можу зробити просто зв'язавши їх однією петлею. І тепер продовжую далі.
Тобто ми маємо виворотня петля, виворотня петля. Тут у нас виворотня петля. І в'яжемо далі до наступного рукава, де ми зробимо те ж саме. Тобто відокремлюємо його. Якщо ми, коли збільшували кількість петель для лінії реглан, то тепер ми будемо робити в'язання без збільшень, просто в'язання по колу до самої манжети, яку ми потім будемо формувати в самому кінці і низу нашого полотна. Дов'язуємо точно так до наших ось цих маркерів.
Я для себе вибрала, що перш за все я буду в'язати тулуб по колу. В'яжемо патентною резинкою двома кольорами. Один ряд чорним кольором, один ряд червоним кольором. Але, увага, без прибавок. Нитку чорного кольору перекидаємо зверху, нитку червоного кольору перекидаємо знизу. Бо якщо ви не будете це робити, ви заплутаєтеся у цих ниточках. Ось така гарнюня в нас виходить. Доходимо до лінії реглан, яка в нас вже стала простою виворотньою петлею. Перший підріз, під підрізом у нас вже вирісовується перший рукав. Далі знову пров'язуємо частину тулубу. Це буде або спинка, або перед. Так як ми в'яжемо цей светр без ростка, і так як він у нас буде дуже широкий, тому тут не принципово, чи це буде перед, чи це буде спинка.
Ось це місце перекидання ниток різних кольорів. І це і початок одного ряду, і кінець ряду. А виворотня петля дуже гарно ховає всі недоліки. Так як спиці у нас четвертого розміру, то петлі виходять дуже вільними. І це допомагає нам їх розтягувати, ставити на місце. Доходимо до другого підрізу, і у нас лінія реглан з'єдналася в одну виворотню петлю, другий підріз. І переходимо знов на частину тулуба. Дякую за увагу!